З останніми змінами щодо електронного кабінету військовозобов'язаного та відміною поняття обмежений придатний, наступним питанням від вас, мої підписники, є питання виїзду чоловіків за кордон. Зокрема, військовозобов'язані можуть отримати дозвіл на виїзд за кордон за наявності відповідно таких підстав, на яких я зараз зупинюсь. Це за станом здоров'я, для навчання, якщо вони є державнослужбовцями, за сімейними обставинами, за професією, для допомоги ЗСУ. Одне з основних питань сьогодні є, чи потрібні військово-облікові документи для перетину державного кордону. В принципі, я багато чула від своїх клієнтів, від своїх підписників ситуацію про те, що у них вимагають військово-облікові документи на кордоні, і без відповідно цих документів їх не пропускають. Так ось, хочу зазначити, що законом не передбачена обов'язкова наявність документів з територіального центру комплектування для виїзду чоловіків з України, відповідно для перетинання державного кордону. Наразі ні в законі України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України, ні в постанові Кабінету міністрів 57 наявністю військово-облікових документів для виїзду за кордон не зазначена як обов'язково. Підставами виїзду за кордон є, по-перше, що я зазначала, це сімейні обставини. Що це під собою розуміється, які обставини? Це стосується осіб, які мають дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю і супроводжують таких дружину чоловіка для виїзду за межі України за наявності відповідних документів, їх нотаріально засвідчених копій, що підтверджують родинні зв'язки, інвалідність. Громадяни, які мають одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи і супроводжують одного із таких батьків для виїзду за межі України за наявності документів, їх нотаріально засвідчених копій, що підтверджують родинні зв'язки, інвалідність, а також документів, що підтверджують спільне проживання. Про це, як приклад, можна говорити про акт, який можна скласти в довільній формі від сусідів. Їх задекларовано або зареєстроване місце проживання, перебування. Збігається відповідно з задекларованим або зареєстрованим місцем проживання, перебування їх батьків чи батьків дружини, чоловіка або здійснення догляду за своїми батьками чи батьками дружини чоловіка, що, як я вже говорила трохи раніше, підтверджується актом встановлення факту здійснення догляду за одним із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка або документів посвідчення, довідки про отримання відповідної компенсації. Це може бути допомога, надбавка на догляд. Йдемо далі.
Це громадяни, які здійснюють постійний догляд за особами з інвалідністю першої чи другої групи і супроводжують таких осіб для виїзду за межі України за наявності документів, посвідчення, довідки про отримання компенсації, допомоги, надбавки на догляд або документів, що відповідно підтверджують інвалідність та, як я вже зазначала, акта встановлення факту здійснення догляду. Батьки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, усиновителі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років за наявності відповідно свідоцтва про народження дитини або документів, що підтверджують відповідні повноваження особи, що супроводжує дитину з інвалідністю. Батьки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, за наявності свідоцтва про її народження та документів, що відповідно підтверджують інвалідність, їх нотаріально засвідчених копій. Баби, діди, повнолітні брати, сестри, мачухи, вітчими, які супроводжують дітей з інвалідністю для виїзду за межі України у разі їх приналежності до категорії осіб, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Громадяни, які потребують постійного догляду у супроводі одного із членів родини, сім'ї першого ступеня, тобто, як ми розуміємо, це мати і дитина, за наявності документів, що підтверджують родинні зв'язки, та висновку лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я про відповідну потребу у постійному сторонньому догляді, або у супроводі особи, яка здійснює постійний догляд за зазначеними особами. Опікуни громадян з інвалідністю, визнаних судом недієздатними, які супроводжують відповідно таких осіб для виїзду за межі України, за наявності рішення про призначення опікуна над такою особою. А у разі, коли опікуна такій особі не призначено, один із повнолітніх членів сім'ї першого чи другого ступеня споріднення за наявності документів, що підтверджують родинні зв'язки, інвалідність, їх нотаріально засвідчені копії. Громадяни з інвалідністю за наявності посвідчення, яке підтверджує відповідний статус або пенсійного посвідчення чи посвідчення. Військові на лікування за кордон за наявності паспорту та за наявності висновку про необхідність направлення особи із складових сил оборони або сил безпеки.
Для навчання. Тут хочу трохи детальніше зупинитися на цьому. Так, студенти українських вузів, та які вступили на навчання за кордоном, не мають права на виїзд за кордон. Навчання в українських вузах надає тільки право на відстрочку від мобілізації. Внесені зміни нещодавно до правил перетину державного кордону студентами чоловічої статі віком від 18 до 22 років. Хочу на них зупинитися. Отже, це стосується студентів, які навчаються в закладах вищої освіти України державної або комунальної форми власності за денною формою навчання, здобувають ступінь вищої освіти бакалавра, магістра, медичного, фармацевтичного або ветеринарного спрямування. Є учасниками програм освітньої академічної мобільності згідно з порядком реалізації права на академічну мобільність, який затверджений постановою Кабінету міністрів 2015 року номер 579. Прямують на навчання в іноземні заклади освіти. Цим студентам для перетину державного кордону слід пред'явити уповноваженим особам Державної прикордонної служби наступні підтверджуючі документи. По-перше, це має бути довідка від закладу вищої освіти України щодо направлення учасника програми освітньої академічної мобільності для навчання в іноземному закладі освіти із зазначенням підстав співробітництва, строку навчального семестру за кордоном, відсутності за результатами двох останніх семестрів негативних оцінок і фактів перескладання заліків і екзаменів. Підтвердження рівня володіння здобувачем освіти мовою викладання в іноземному закладі освіти. Копію договору академічної мобільності, засвідчену закладом освіти України в установленому порядку. Електронний квиток студента, перевірений засобами порталу «Дія» за допомогою електронних пристроїв шляхом відповідного зчитування або введення унікального електронного ідентифікатора. Тобто, як ми розуміємо, це штрих-код, який зчитується в Дії. Військово-облікові документи з відповідними відмітками територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Отже, саме такі студенти можуть безперервно перебувати за кордоном не більше строку навчального семестру. Зазначені зміни затверджені постановою Кабінету міністрів в квітні цього року. Ця постанова має номер 366. Йдемо далі. Для допомоги Збройним силам України маються на увазі водії-волонтери, які перевозять вантажі для ЗСУ, медичні вантажі чи гуманітарну допомогу. За наявності відповідного дозволу Мінінфраструктури або обласних Київської міської військової адміністрації не більше як на 6 місяців. У разі перевищення строків перебування осіб за кордоном, установлених відповідно цим пунктам, Укртрансбезпека може припинити доступ відповідного ліцензіата до єдиного комплексу інформаційних систем Укртрансбезпека на 3 місяці. Тут буквально одним реченням зупинюся, простіше, щоб це було зрозуміло. Мова йде про систему, відому як «Шлях», яка дозволяє, відповідно, якщо громадянин внесений в цю систему, то перетинати державний кордон. Якщо ж, відповідно, через 6 місяців громадянин не повернувся, то відповідальність буде нести не він, а саме голова тієї організації, установи, підприємства, який, відповідно, подавав даного водія до Мінінфраструктури. Тобто і штраф відповідний буде накладений саме на нього. Йдемо далі. За професією. Це стосується військових, які йдуть у відпустку за наявності документів про дозвіл з військової частини, наявних дат повернення та квитків туди і назад. Працівники дипломатичної установи, які направляються у службове або довготермінове відрядження, і члени їх сімей, які перебуватимуть разом із ними за місцем їх довготермінового відрядження. Члени екіпажів кораблів, працівники залізничного транспорту, авіаційний персонал, водії транспортних засобів, суб'єктів господарювання, які мають ліцензію на міжнародні перевезення вантажів і пасажирів. Військовослужбовці на підставі прийнятих міністром оборони, керівником іншого створеного відповідно до закону військового формування, керівником правоохоронного органу спеціального призначення, керівником розвідувального органу рішення щодо виконання завдань у сфері безпеки і оборони. І нарешті, наші улюблені держслужбовці. У разі, якщо вони йдуть у відрядження, яке затверджено офіційно на підставі відповідних рішень про службове відрядження. Тут мова йде про народних депутатів, суддів, ну і як ми розуміємо, хто відноситься до цієї ланки. Для відвідування дитини віком до 18 років, яка перебуває за кордоном, або супроводження таких дітей для виїзду за межі України, мають право жінка, держслужбовець, у тому числі та, яка є усиновлювачем, опікуном, піклувальником однією з прийомних батьків або однією з батьків-вихователів з цього списку, або чоловіка, який є одиноким батьком, одиноким усиновлювачем або опікуном, піклувальником, прийомним батьком чи батьком-вихователем, за умови, що він не перебуває у шлюбі та самостійно виховує та утримує дитину без участі матері. Про це я зупинялася у своєму попередньому відео, коли розповідала і ми проводили таке Міні-журналістське розслідування разом із Сергієм Шевчуком відносно усиновлення дітей і відносно того, як наразі чоловіки для перетину державного кордону і отримання відстрочки від мобілізації ладні йти на те, щоб навіть усиновити дітей. Отже, ви почули, в принципі, і всі зміни, які є позитивними, які не дуже. Якщо це відео було для вас корисним, то обов'язково ставте вподобайки. Якщо у вас виникнуть питання з цього приводу, нам дзвоніть, телефонуйте і не забувайте про наш телеграм-канал. Все буде Україна!